Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Спікер Нижньої палати російського парламенту Державної думи В'ячеслав Володін виступив із серйозними загрозами на адресу цивілізованого світу, на адресу всіх тих країн, які допомагають Україні боротися із російською агресією. Очільник Державної думи Російської Федерації підкреслив, що допомогою Україні Вашингтон і Брюссель ведуть світ до жахливої війни, до зовсім інших бойових дій, ніж ті, що відбуваються сьогодні, коли удари нібито наносяться виключно по воєнній і критичній інфраструктурі, що використовуються українською владою. Враховуючи технологічну перевагу російської зброї, підкреслює Володін у своєму телеграм-каналі, зарубіжним політикам, які ухвалюють такі рішення, необхідно усвідомити, це може закінчитися трагедією світового масштабу, яка знищить їхні країни. І аргументи, що ядерні держави ніколи не використовували раніше зброю масового ураження у локальних конфліктах, є несприйнятними, тому що жодні держави не зустрічалися із ситуацією, коли існувала загроза безпеці їхніх громадян та територіальної цілісності країн. Цими загрозами Володін демонструє кілька речей. Перше. Російське політичне керівництво на чолі із Володимиром Путіним усвідомлює ймовірність можливої воєнної поразки в разі продовження інтенсивних воєнних поставок Заходу Збройним силам України і намагається тиснути на Захід, використовуючи єдиний реальний аргумент, який сьогодні залишився у Російської Федерації – аргумент застосування ядерної зброї. Друге. На Заході можуть не сприймати аргументи застосування ядерної зброї тоді, коли мова йде саме про її використання на території України. Тим більше, що головнокомандуючий Збройними силами України Валерій Залужний у одній з своїх публікацій підкреслив, що навіть застосування Росією тактичної ядерної зброї не зупинить Збройні сили України у їхньому намаганні відвоювати свою територію від жорстокого агресора. І я думаю, що жорстокий тут вже зовсім не епітет, тому що коли мова йде про те, що спікер парламенту загрожує знищенням цілого світу, тут жорстокість є абсолютно об'єктивним визначенням.
Однак у Кремлі можуть сподіватися, що західні держави будуть побоюватися саме переростання конфлікту між Росією і Україною у Третю світову війну, саме в можливість обміну ядерними ударами між Російською Федерацією і західними країнами. Адже ми бачимо, що у цій тезі Володіна мова йде саме про знищення західних країн. Ця теза стосується насамперед не України, а тих країн, які допомагають Україні зброєю. І в цьому є очевидна шизофренічність російського політичного мислення. Так, звичайно, є логіка в тому, що західні країни можуть побоюватися застосування Російською Федерацією ядерної зброї по своїй власній території. Але разом із цим, при всіх перевагах російської зброї, про які говорить Володін і про які мало кому відомо після 11 місяців війни Росії проти України, спікер Нижньої палати російського парламенту має б знати, що і Сполучені Штати, і Велика Британія, і Франція, ну також мають ядерну зброю. Причому Сполучені Штати мають на озброєнні ту саму ядерну тріаду, яку має також у своєму розпорядженні і керівництво Російської Федерації. І якщо уявити собі, що Російська Федерація у зв'язку з тим, скажімо, що вона втрачає окуповані українські території, вирішує нанести ядерний удар по країнам НАТО, по Сполученим Штатам, по Великій Британії чи іншим державам Заходу, це означає, що по Російській Федерації буде нанесений удар у відповідь. І ніякі засоби протиповітряної оборони, які сьогодні у Росії ставляться на дахи Міністерства оборони Російської Федерації чи поблизу резиденції президента Російської Федерації Володимира Путіна, нікого не врятують. З обличчя землі буде стерто місто Москва, з обличчя землі буде стерто місто Санкт-Петербург, з обличчя землі буде стерто місто Єкатеринбург, якщо Російська Федерація вирішить, що вона здатна знищити Нью-Йорк і Вашингтон, Лондон і Париж, і інші міста цивілізованого світу. Звичайно, ніхто не бажає мешканцям Російської Федерації загибелі від ядерного удару. Ніхто не бажає, щоб Російська Федерація перетворилася на звичайнісінький цвинтар, і спогади про неї залишилися тільки у підручниках історії, як про державу, яка знищила сучасну цивілізацію. Однак Володін у своїх загрозах, які, очевидно, мають сподобатися президенту Росії Володимиру Путіну, мав би подумати, що на будь-який ядерний удар може бути удар у відповідь, що він таким чином говорить росіянам про ймовірну загибель десятків мільйонів громадян Російської Федерації і про остаточне зникнення з обличчя землі більшості російських міст та воєнних об'єктів. Невже Володін так хоче загибелі власного народу?
Невже люди, які голосували за Володіна та його бандитську партію «Єдина Росія» при виборах до Державної думи Російської Федерації, голосували за власну загибель, за загибель своїх дітей, як народжених, так і ненароджених, за знищення Росії як держави і російського народу? Я не думаю, що це так. Вже перед цією війною в інтерв'ю радіостанції «Эхо Москвы» я підкреслив, що Росія дарма погрожує світу ядерною зброєю, тому що будь-яка ядерна зброя пов'язана із використанням ядерної зброї у відповіді. Саме тому завжди казали, що у ядерній війні не буде переможця. І Російська Федерація за умови застосування ядерної зброї також не переможе. Вона програє, навіть якщо програють і країни цивілізованого світу. І абсолютно незрозуміло, де логіка в такій ситуації, чому потрібно втягуватися у війну, в якій Російська Федерація може зазнати тільки одного – остаточної очевидної поразки. Однак все це, звичайно, риторичні запитання. Слова Володіна, як і слова інших російських чиновників, які намагаються вислужитися перед Володимиром Путіним та іншими представниками чекістсько-кримінального керівництва Російської Федерації, спрямовані виключно на утримання влади, на можливість подальшого доступу до фінансових потоків, до створення корумпованих статків. Більше цих людей, які є не політиками, а злочинними кримінальниками і військовими злочинцями, нічого в цьому світі не цікавить. І тому ці люди є такими страшними, тому ці люди є такими жорстокими, тому що у своєму бажанні заробити якнаймога більше рублів вони готові ризикувати життям десятків мільйонів своїх співвітчизників. До того часу, поки росіяни не позбудуться цієї кривавої банди, не зрозуміють, що питання перебування Путіна та його соратників при владі може означати їхнє колективне самогубство, ми будемо чути ці погрози і від Володіна, і від Медведєва, і від Лаврова, і від інших поплічників Володимира Путіна, а можливо і від самого російського лідера. Однак нічого, окрім констатації можливої агонії російського кримінального режиму, ми від них не почуємо. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!